У Черкасах із боєм підіймали європейський прапор. Ще зранку на виконкомі мали затвердити відповідне рішення. Це вже, нагадаю, друга спроба, але теж провальна. Чиновники не зійшлися на зібрання, його скасували. Та ініціатори, серед яких і депутати міської ради, від своїх намірів не відступили. По обіді з євростягом прийшли на площу перед мерією. Тут їх вже зустрічав кордон правоохоронців.
А чому ви перешкоджали повісити прапор? Скажіть, будь ласка. Немає ж на то рішення суду нічого. Чого ви перешкоджали?
Не знаю.
А хто вам сказав, що стояти до останнього чи як?
Так штовхалися, скандалили і сперечалися на площі з півгодини. Урешті прапор біля мерії таки замайорів.
Я ж міліцію не керую. Я просив би. Я єдине можу сказати, що це, що зараз відбувається, взагалі я не знаю, чи це ініціатива.
Дивіться всі. Погоджено рішення про підняття прапора Європи, виконавчий комітет, всі служби. Погоджено з Віктором Федоровичем.
Він волею долі став виконуючим обов'язки міського голови і зганьбив свою сиву голову. Тому що це все, що відбувається, оці зіткнення, це в тому числі, не тільки це його роль, але в тому числі велика роль зараз його. Він повинен бути разом з всією своєю територіальною громадою, а не з Ільїчом глибоко внутрі. Вся територіальна громада зараз з нами. Тому мені соромно за міліцію. Мені соромно, що вони це робили.
Я десь тут руку подряпав, то я б готовий би її був віддати зовсім всю руку, якби Україна змінила своє життя на краще.
Утім, прапор провисів недовго, менше ніж за 2 години його зняли молодики у спортивному.